Тоді ще раз всім доброго дня вже під запис. Е, Сьогодні продовжуємо вищі гармоніки. Значить, на минулому занятті е, поговорили практично, тобто подивилися розрахункову роботу, е, як виконувати останнє завдання по вищим гармонікам. Сам, коли у нас не синусоїдний сигнал, не синусоїдна напруга або струм, то якщо кола у нас лінійні, параметри є константами, то відповідно ми можемо використовувати метод накладання або якісь розкладання в ряди, і несинусоїдну форму напруги і струму розкладається в тригонометричний ряд. А сьогодні про це поговоримо більш теоретично, тобто як це робиться, як знаходяться коефіцієнти, але по факту, врешті-решт, після математики, після проведення математичних обчислень, ми отримаємо набір членів тригонометричного ряду, сума яких і представляє початковий, початковий остаточний несинусоїдний сигнал. Значить, давайте покажу, про що ми взагалі говоримо. Ні, все є. А, про що ми взагалі говоримо, щоб візуалізувати, побачити результат, ну а потім математично до цього підійдемо. Значить, якщо у нас ось синусоїдна форма ліворуч, а, і якщо у нас є якийсь несинусоїдний результат, то, в принципі, він все е, в собі містить, тобто розкладається ряд е, синусоїдних компонентів. І ось, наприклад, е, найпростіші випадки з невеликою кількістю компонент, ось провал, характерний провал по амплітудному значенню, це наявність третьої гармоніки, тобто потроєної частоти, ось ми бачимо. Ну, амплітуда і зсув по куту, відповідно, визначають глибину цього провалу і його симетричність відносно е, центру, відносно екстремуму початкового синусоїдного сигналу. Так само, якщо, наприклад, дві компоненти, там третя і п'ята, ось помаранчева третя, е, сіра п'ята. Ну, я по амплітуді зробив їх досить великими, щоб було видно результат. Ну, і ось по факту е, утворюється форма з декількома провалами, з декількома екстремумами, ну і так далі. Тобто, ви собі уявляєте, що чим більше таких компонент, цих компонент, в принципі, може бути дуже багато, вони можуть е, давати схожі результати, відмінні результати по формі. Тобто тут, в принципі, е, по суті, скопійований один той самий графік, тому вони однакові, але, в принципі, ось По цим двом, ну, коротше, гратися можна до нескінченності і, е, б- по суті, будь-яку несинусоїдну форму кривої розкласти е, по е, тригонометричним компонентам, тобто у вигляді якихось вищих гармонік, які накладаються на початковий е, сигнал, на початковий сигнал. Ну, єдине, тут щось, крім основної частоти, є ще частота теж е, п'ятдесят Гц, ну її треба прибрати. Е, ось, по суті, в, у вищих гармоніках ось цього жовтого графіку не буде. Але візуалізація приблизно така, що в залежності від е, кількості цих гармонічних сос- е, складових, в залежності від їх е, відповідно амплітуди і початкового кута, ви отримуєте якусь несинусоїдну форму, і вона може, ну, досить сильно відрізнятися. Тобто вона може, по суті, бути довільно викривлена по відношенню до початкової синусоїдної. А як знайти ці коефіцієнти ряду, як знайти ці коефіцієнти розкладу, тепер вже поговоримо трошки по теорії. Ось. А, значить, якщо у нас є якась періодична функція, тобто яка з певною частотою має певний період, то вона розкладається в тригонометричний ряд, і відповідно коефіцієнти тригонометричного ряду ось вони. Е, у нас може бути якась постійна складова, е, далі основна частота, е, і всі інші, е, у неї буде своя якась амплітуда А один, е, літера М позначає відповідну амплітуду, і своя початкова фаза, тобто початковий е, кут зсуву відносно нуля цієї синусоїди там псі один. І так, будь-який катий член, тобто будь-який там катий елемент цієї послідовності, він буде мати свою амплітуду АК, і, е, відповідно, його частота в К разів, де К ціле число, е, більше за частотою, і якийсь свій початковий кут. І, по суті, наша мета знайти коефіцієнти розкладу оцього ряду, тобто, щоб визначити е, харак- е, характеристики параметру основної частоти, якщо вони часом не задані, і параметри всіх інших так званих вищих гармонік. А як це порахувати математично, тобто що треба робити? Значить, е, проробимо певні тригонометричні перетворення. Е, Спочатку розкладемо синус суми е, цих двох кутів К омега Т плюс початкової фази псі К, ну, для будь-якої катої компоненти, і, відповідно, це буде узагальнений результат для кожної з них. Синус суми – це буде косинус на синус плюс синус на косинус. І у нас виходить, зараз секундочку.
Трошки підвисає Zoom. Так, зараз, с- скоріш за все, вилетить і перезапустить.